Вітаю вас, мої сильні! Сьогодні у нас дуже багато цікавого і важливого. Тому готуйте свої серця та свої вуха. Починаємо новини церкви Благовістя. Разом із вами ваша Саша. Отож, поїхали дивитись. Сьогодні на молодіжному служінні JC Motion о 15:00 будуть святкувати Песах або Прохід. Тож залишайся або доєднуйся до молодіжного служіння JC Motion. Запрошуємо всіх молодіжних служителів, а також батьків на зустріч із пастором, яка відбудеться у нашій церкві 10 квітня, це о понеділок о 18:30 у пасторській кімнаті. На зустрічі ми будемо обговорювати актуальні теми, які стосуються молодіжного служіння у нашій церкві. Долучайся, запиши собі в календар. 13 квітня у четвер з 15 до 16 години запрошуємо усіх бажаючих діток віком від 7 до 11 років на кулінарний майстер-клас. Це чудова нагода для малечі поринути у світ кулінарії та отримати задоволення від процесу та результату. Вхід безкоштовний, проте для участі необхідно зареєструватися за цим номером телефону, щоб ми змогли знати кількість діток. Або ви можете підійти особисто до Василенко Юлії після служіння. Поспішайте, зареєструйте своїх малюків і отримайте масу задоволення разом із нами. Дитяча програма «Пригоди Ральфа та Ванелопи» відбудеться у нашому храмі у суботу, 15 квітня об 11:00. Ми запрошуємо всіх дітей та їх батьків на цю захоплюючу подію. Буде багато цікавих ігор та конкурсів, а також виступи героїв. Не пропустіть цей захоплюючий день.
Всім привіт! Запрошуємо тебе 15 квітня об 11:00 за адресою Маршала Бірюзова, 37 на театральну виставу «Пригоди Ванелопи і Ральфа». На тебе чекають веселі пригоди, розваги, конкурси, спілкування, танці і ігри.
У меня вообще шок. Идем пить газировку.
Приходь всією родиною, чекаємо саме на тебе!
Наступної неділі, 16 квітня о 12:00 запрошуємо вас, вашу родину та друзів на святкування Великодня у нашому храмі. Радість Воскресіння Христового – це час для єднання, спільної молитви та святкування. Не забудьте запросити близьких і друзів і разом з ними відчуйте цю радість свята та любові Божої. Наша Пасха – Христос! А зараз інформація, на яку чекали всі дівчата нашої церкви. Дівчата, увага! 22 квітня, це у суботу о 12 годині пройде жіноча зустріч «Незламна Про!» Ну, професійно незламна. Угу. <laughs> Це буде чудова нагода почути Слово Боже від наших спікерів, зрозуміти, як таки залишатись незламною у складних життєвих ситуаціях, зустрітися із старими друзями та завести нових друзів, а також насолодитись пригощаннями і розважальною програмою. Всі жінки запрошуються до участі. Реєстрація обов'язково у Влади Юртаєвої. Ви можете підійти до неї особисто або написати коментар під цим відео. Вартість 200 гривень, а також 100 гривень для внутрішньо переміщених осіб. Біблійна семінарія – це чудова можливість для вас дослідити глибини Святого Письма, зрозуміти його значення та застосувати отримані знання у повсякденному житті. Спікер біблійної семінарії – це Олена Гомила. Вона є ректором Біблійної богословської семінарії. Вона дає багато цікавої інформації про Біблію та її важливість для нашого із вами життя. Семінарія пройде 19 та 20 квітня, це середа та четвер, з 18 до 20 години. Вартість 100 гривень. Якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, зверніться до Наталії Нестеренко, вона вам допоможе розібратися. Долучайтесь до нашої місії допомоги малозабезпеченим. Кожної суботи о 12:00 на Південному вокзалі ми проводимо благодійну акцію, під час якої будемо нести і благу звістку, а також надавати гарячу їжу для тих, хто знаходиться у найбільшій потребі. Якщо ви бажаєте долучитись до цієї важливої місії, зверніться, будь ласка, до Юрія. Він є головокомандуючим. Разом ми зможемо зробити світ кращим для кожної людини. Сподіваюся, що ви отримали задоволення та користь від наших новин. Це завжди приємно бути з вами та ділитись важливими подіями з життя нашої церкви Благовістя.
Бажаю вам миру та любові, Божого благословення. Разом із вами була ваша Саша. Побачимось наступної неділі на святкуванні Великодня. Па-па!